Нас чекають з тобою моря і країни, і сині далекі шляхи. Вперед, капітани, ідемо у моря, океани, відкриєм нові острови, крізь вітер, бурі й кригу лунають нехай голоси. Пливи, бригантино, вітрила, як крила здійми, пливи, моя бригантино, вітрила, як крила здійми, вітрила, як крила здійми, вітрила, як крила здійми.
Навесні тисяча дев'ятсот сімдесятого року в кабінеті ректора ем ка і Віктора Олексійовича Степанова з'явився молодий чоловік, представник одного з промислових підприємств України. Його цікавили креслення вже збудованої інститутської яхти «Антарктика». Але креслення не знайшли. Та хлопчина був наполегливий, просив спроєктувати нову яхту. Ректор ем ка і Степанов запевнив, що в інституті вміють проєктувати яхти. І в цьому ж році було відновлено роботу студентського конструкторського бюро суднобудування «Яхта». Його керівником був призначений старший викладач кафедри конструкції корпусу і суднових пристроїв Борис Степанович Немиров. У кораблебудування його привела дитяча мрія про море, про невідомі краї. Перші кроки до її втілення були зроблені в яхт-клубі, де, крім теоретичних знань, він отримав цінний досвід морських походів. Вітрила вимагали витривалості, фізичної сили і глибоких знань. Тому Борис Степанович обрав професію кораблебудівника, вступив до Миколаївського кораблебудівного інституту. Навчаючись, він не забував про свою мрію – навколосвітню подорож на яхті. Пізніше, в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли вже був майстром спорту і мав майже десятирічний досвід роботи в суднобудівному ка бе, він працював в ем ка і на кафедрі конструкції корпусу морських суден. Немиров був прибічником розвитку вітрильного суднобудування.
Считается, что парусники отжили свой век, и они закончились вместе с блестящими клиперами девятнадцатого столетия. Но, тем не менее, товарищи, ну и в наше время парусники живут. Во-первых, большинство учебных морских судов для морских школ, училищ парусные суда. Все считают, по крайней мере, моряки не сомневаются, что свой контингент будущих моряков, водителей современных крупных лайнеров, стальных, с атомными и другими паротурбинными и прочими силовыми установками вполне современными, все-таки необходимо учить, не, не, они должны пройти школу парусного судна. Это не только традиция, это, очевидно, и необходимость.
Очоливши студентське конструкторське бюро Ес Ка Бе Ес «Яхта», Немиров зумів створити міцний колектив ентузіастів, студентів четвертого курсу, з якими почав проєктувати першу велику сталеву яхту водотонажністю близько сімдесяти тонн. Незабаром отримав завдання на розробку маленького навчального судна довжиною дев'ять метрів. Проекти назвали Ем Ка І чотири і Ем Ка І п'ять. Розробляли їх на замовлення, а для себе визначили завдання мрію – спроєктувати яхту для океану. І ось в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Інститутське студентське конструкторське бюро суднобудування взялося за проект Ем Ка І сімнадцять – яхти для необмеженого району плавання.
Другие у нас яхты разрабатываются. Вот Толя Генер сейчас заканчивает модель, проводит такелаж, ставит ванты, штаги на яхту, которую мы, институт, заказал для строительства на заводе «Океан». Эта яхта предполагается для неограниченного, для океанских дальних плаваний с небольшим экипажем. И другие. Есть яхты, которые строятся другими заказчиками, которые нам заказывали. Очень много проектов. Здесь сейчас вы видите, мы специально для вас подготовились показать модели. Обычно у нас в основном чертежи. Чертежи, циркули, котовальни, и студенты с ними работают, счетные машины. А для вас здесь показали в основном, чтобы было виднее ребятам, с которых, которых ты привел всех, посмотреть на нашу работу, посмотреть на наш институт.
Головним конструктором проекту був Борис Немиров. Його помічником – головний теоретик Лев Забурдаєв, керівниками з окремих спеціалізацій – доценти Анатолій Лукін, Валерій Добровольський, Андрій Марков, професор Віталій Суслов. Дипломні проекти по Ем Ка І сімнадцять стали завершеними технічними робочими проектами судна. Згуртована команда досвідчених конструкторів і початківців проєктувала яхту для далекого навколосвітнього походу в сорокових-п'ятдесятих широтах Південного океану з автономними переходами до ста двадцяти діб.
А будівництво крейсерської яхти «Ікар» почалося в березні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на суднобудівному заводі «Океан» за активної участі студентів Ем Ка І. Проте робота йшла повільно. Яхта була готова лише у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. У серпні успішно пройшли ходові випробування. На берег підняли яхту на заводі «Океан». Здавалося б, мета близько. Можна подумати про далекий похід. Але тут сталося непередбачене. дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року через витік камбузного газу на яхті «Ікар» стався вибух. У повітря злетіло п'ять років життя та сама ідея. Вибух був такий потужний, що від яхти залишилися баластовий кіль та днище. Вся яхта згоріла. Перебуваючи в епіцентрі вибуху, сам Борис Немиров дивом залишився живий, але отримав сильну контузію, яка вплинула на слух. Залишки яхти ледь не здали на металобрухт, але ректор Ем Ка І Михайло Олександров не дозволив цього зробити. Він прийняв рішення відновити яхту і домовився про це з Всеволодом Заботіним, директором Херсонського суднобудівного заводу. Там «Ікар» і збудували. А пізніше на заводі імені шістдесяти одного комунара було проведено завершальну підготовку яхти до виходу в море.
Сегодня наша яхта выходит в плавание. Плавание, которым долго готовились, много готовились, много мечтали советские яхтсмены, парусники о том, чтобы обойти полный круг на спортивной парусной яхте. Нам выпала большая честь попробовать осуществить эту давнишнюю мечту. Яхта наша не случайно порождена, не случайно явление, порождена в Николаевском кораблестроительном институте, построена николаевскими корабелами, и мы полагаем, что это будет первое советское парусное судно, которое пройдет по маршруту кругосветной парусной гонки.
Після вибуху минуло майже три роки. Три роки невпинної праці, хвилювання, відчаю і надії. І нарешті здійснилося.
дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року сотні городян прийшли до Миколаївського яхт-клубу проводити яхту «Ікар» та її екіпаж у навколосвітню подорож. Серед офіційних осіб, які проводжали яхту, був ректор ем ка і Михайло Олександров, завдяки якому стало можливим здійснити цей похід. Екіпаж на чолі з капітаном Борисом Немировим вишикувався на палубі. Капітан доповів про готовність до походу. Хвилюючий момент прощання з рідними і близькими. І ось старт. Маленький білокрилий вітрильник кинув виклик океанам. На борту було дев'ять осіб. Капітан Борис Немиров, старший помічник Анатолій Кузнєцов, вахтові помічники Олександр Кузнєцов, Андрій Марков, Станіслав Черкес, боцман Володимир Терняк, штурман-наставник Борис Яковлєв, матрос Олександр Плякін і лікар Сергій Прусов. Всі досвідчені яхтсмени із значним стажем далеких вітрильних походів.
Стартувавши в Миколаєві, Ікар пішов за маршрутом. Канарські острови, острів Тенерифе, острови Зеленого мису, острів Тасманія, порт Хобарт. Початок походу був легкий, вітрила відкривали нам світ. У Варні відвідали яхт-клуб, який носить ім'я знаменитого мореплавця Георгія Георгієва. Побували на його могилі, поклали квіти. Далі Чорне море, протоку Босфор і Мармурове море пройшли достатньо швидко. За протокою Дарданелли в Егейському морі вітер трохи вщух, і наш хід сповільнився. Перші значні труднощі зустріли в Середземному морі. В районі Картахени, на південний схід від узбережжя Іспанії, вночі раптово налетів шалений шквал. Вітер свистів, наш Ікар кидало в різні боки, ніби гусяче пір'я. Втім, обійшлося. Та саме тут, біля берегів Іспанії, де яхта потрапила у сильний шторм, відбулося перше справжнє притирання членів команди, після чого двоє зійшли на берег.
Психологічне навантаження було колосальним, адже в невеликому замкненому просторі тривалий час знаходилось сім осіб. Гібралтар пройшли без пригод. А далі Канарські острови, екватор, довгий шлях навколо мису Доброї Надії на Тасманію. Після Санта-Крус де Тенерифе похід став більш важким. В екваторіальній зоні почалися неабиякі випробування. Спека сорок п'ять п'ятдесят градусів супроводжувалася тривалими штилями. Небезпека чатувала на кожному кроці. Одного разу в районі острова Кергелен просто перед носом Ікара неочікувано сплив величезний сейвал. Неабияка загроза для маленької яхти. На щастя, все закінчилося мирно. Через деякий час кит занурився у воду. Здавалося, ми були готові до будь-яких несподіванок. Ще на березі ми розуміли, що технічно яхта була оснащена недостатньо. Вона не була забезпечена ані рятувальними засобами, ані аварійними, ані радіозв'язком. Рибальський штормовий одяг не був пристосований для тривалих походів на яхті. Головна складність походу у високих широтах – часті і потужні шторми. Під час шторму величезні хвилі накривали і яхту, і екіпаж. Понад сто діб на самоті в океані. Майже три місяці не було зв'язку з великою землею. Запас питної води був недостатній. Продукти швидко зіпсувалися. Слабкий двигун, двадцять три кінські сили, заощадження заряду акумуляторних батарей, обростання корпусу водоростями і мушлями. Непрості побутові умови. Це був іспит на психічну стійкість. Ще одне випробування – сильні тумани. Волога проникала всюди. Саме тому схибили прилади та доводилося щодня визначати поправку до компасу. Але Ікар і його команда з честю витримали негоду. Екіпаж виконав своє завдання. На зворотньому шляху Ікар йшов від мису Горн до острову Святої Єлени.
Далі Канарські острови, острів Тенерифе і до Миколаєва.
Та ось всі випробування позаду. Навколосвітнє плавання успішно завершено. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в яхт-клубі міста Корабелів зібралися тисячі аматорів вітрильного спорту, спортсмени-професіонали. Зустріч легендарного Ікара перетворилася на незабутнє свято на воді. Десятки білокрилих яхт різних класів супроводжували його на останніх милях від Очакова до причалів яхт-клубу. Залишилися в минулому довгі одинадцять місяців плавання через Атлантичний, Індійський і Тихий океани. Спроєктований і споруджений в Миколаєві легкохідний «Ікар» став першою яхтою ес ер ес ер, що здійснила під парусом навколосвітню подорож. Під вигуки «Ура!», під гучні постріли ракетниць, засмаглі, радісні, але втомлені, зійшли герої з борта «Ікара» в обійми родичів та друзів. За цей спортивний подвиг трьом членам екіпажу, капітану яхти Борису Немирову, старшому помічнику Анатолію Кузнєцову та боцману Володимиру Терняку, спорткомітет присвоїв звання заслуженого майстра спорту ес ер ес ер. Майстрами спорту стали Олександр Кузнєцов, Андрій Марков, Станіслав Черкес і Олександр Плякін. Так закінчився великий похід яхти «Ікар». Пройдено тридцять одну тисячу миль без аварій і надзвичайних ситуацій. Правління Радянського фонду миру нагородило екіпаж яхти «Ікар» золотою медаллю. А її капітан Борис Немиров став почесним громадянином міста Миколаїв. Після навколосвітньої подорожі у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках яхта «Ікар» здійснила ще кілька походів в Італію, Болгарію, Грецію, Туніс, Туреччину. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року «Ікар» брав участь у міжнародній регаті «Колумбус дев'яносто два», яку було присвячено п'ятсотріччю відкриття Америки Христофором Колумбом. У межах цього заходу вперше під прапором Незалежної України вітрильник здійснив похід через Атлантичний океан до Пуерто-Ріко. Звідти яхтсмени вирушили до Нью-Йорку. З Америки Ікар пішов до Європи. Далі Ліверпуль, Сеута, Стамбул, Миколаїв.
За сто вісімдесят два дні було пройдено п'ятнадцять тисяч миль. Крізь шторми і негоду повернулися відважні мореплавці до рідних берегів. двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року «Ікар» пришвартувався біля причалу водної станції Ем Ка І. Капітан яхти Борис Немиров поділився думками щодо походу.
Так что в планах дело ясно, идеи новые. Не идеи, они старые идеи, они идеи вырастали в нас, когда, когда мы еще были молодыми. Все потихоньку только удается нам все вместе осуществлять. И причем я четко сознаю, это не сделали не я один и даже не мы шестеро. Сделали мы городом, сделала парусная федерация, весь наш город, наш институт. Иначе мы не могли бы этого сделать, если бы не было такого отношения. Мы не имели бы такой яхты, товарищи. Я не знаю, как на сегодня, а на год назад не было в Союзе яхты, на которой можно надежно, кроме Икара, на которой можно надежно идти в океан. Это мы сейчас видели, то же самое. Вы знаете, еще яркое впечатление. Старт на Тенерифе. Но это же для картина незабываемая. Когда штук около двухсот яхт, наверное, тридцать пять, говорю, барков, фрегатов, бригов всяких разных стартовали от острова Гомера на фоне острова Тенерифе. Там громадный вулкан этот Тейде, закат солнца. Картина неповторимая. Она держалась минут пятнадцать-двадцать, пока немножко все рассосались. Вот ради этого стоило пойти в это море.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому – тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому відбулися походи до Греції, Болгарії, Туреччини, Криму. А в двохтисячному році «Ікар» був єдиною яхтою від України, яка взяла участь у регаті «Рейс дві тисячі», що відбулась під гаслом «У третє тисячоліття під вітрилами». Вітрильник пройшов за маршрутом Миколаїв, Сіута, Бостон, Галіфакс, Амстердам, Сіута, Лавалетта, Пірей, Стамбул, Варна, Миколаїв. Всього «Ікар» подолав вісімдесят тисяч миль за генеральними курсами. Саме тому для кожного миколаївця цей маленький вітрильник – символ перемоги людини над стихією, символ втілення мрії. Миколаїв пишається тим, що перша в країні яхта, яка здійснила навколосвітню подорож, була створена викладачами та студентами Ем Ка І, що вітрильний спорт Миколаєва вийшов на світовий рівень. Глибоку шану городян заслужили досвідчені яхтсмени, учасники походів Ікара. Миколаїв дбайливо зберігає пам'ять про капітана легендарної яхти Бориса Немирова. другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося відкриття меморіальної дошки славетному капітану. В цей день друзі і колеги говорили про його особистість, значення походу Ікара для майбутніх поколінь яхтсменів.
Кілька років тому громадськість Миколаєва обговорювала ідею перетворення яхти «Ікар» на пам'ятник героїчного походу навколо світу. На щастя, цього не сталося. Національним університетом кораблебудування імені адмірала Макарова на чолі з ректором Євгеном Трушляковим було прийнято рішення про ремонт судна. Завдяки ентузіастам вітрильного спорту в дві тисячі вісімнадцятому році його було капітально відремонтовано і оснащено новим обладнанням. Сьогодні «Ікар» отримав друге народження. Він знов на стрімких хвилях Південного Бугу. В дві тисячі двадцять першому році яхта брала участь в екологічній регаті імені Сергія Шаповалова «Кубок Кінбурнської коси». «Ікар» – слава і гордість Національного університету кораблебудування. Не легенда. Це судно, яке продовжує традиції вітрильного спорту.
Відкривати острови не буває пізно, і вірять у це молоді. Але це не просто, скажу я вам, друзі, не просто відкрити свої острови крізь вітер, бурі й кригу лунають нехай голоси. Пливи, бригантино, вітрила, як крила здійми, пливи, моя бригантино, вітрила, як крила здійми.